Вітаю тебе, райдер запиленої дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику буде огляд велокріплень від бренду SinceTop. Це так звані велокріплення невидимки, це коли телефон на кермі начебто закріплений, але самого кріплення не видно. Ну, по типу Гарміна, тільки більш продумано та надійно, саме для смартфонів. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Для початку, чому не просто гармінівське кріплення, приклеїти наклейку з гармінівським кріпленням та купити гармінівський тримач на кермо, або не придбати просто якесь бюджетне велокріплення подібного формату no name. Вся справа саме в надійності, тому що гармінівське кріплення, воно, звісно, кльове, але в першу чергу переважно розраховане на неважкі прилади. По-друге, в нього немає досить важливої штуки, тобто захисту від випадкового зняття, скажімо так, телефону з керма, коли ти випадково його там штовхнув, він повернувся і злетів. Якщо ж казати про просто бюджетні кріплення подібного формату заліка, але в яких є захист від випадкового зачеплення та зняття телефону, то просто купуєш якесь щось незрозуміле, невідоме, невідомої якості та невідомої надійності. І достатньо часто не завжди вдається знайти саме те, що ти шукаєш. Тому що там зазвичай два формати: або просто пряме кріплення без зміщення куди-небудь на кермо, або кріплення зі зміщенням, але з якимись божевільними довжелезними важелями, причому пластиковими, ну коротше, таке собі. А ось бренд SinceTop заявляє, що випускає саме професійні кріплення вже понад 5 років, є вже більше мільйона користувачів його кріплень, вони постійно вдосконалюють та придумують якісь нові рішення. Ну і насправді у них цих варіантів кріплення просто офігеть скільки є. Тільки для велосипеду там, напевно, понад 10 варіацій та 3 цілих покоління. Там є кріплення на кермо без зміщення, на кермо зі зміщенням вперед, на кермо зі зміщенням вперед, кручу як хочу, кріплення під топ-кеп рульової, кріплення під болтик топ-кепа рульової, кріплення на сам винос, кріплення під болти виноса. І це я зараз перелічив тільки під велосипед. І всі ці кріплення є в трьох поколіннях. А ще є кріплення під мотоцикли, кріплення на руку, кріплення на пояс, кріплення на стелю, на стіл, коротше, куди завгодно. Ти можеш то собі кріплення хоч на лоба, хоч на сраку приліпити та ходити зі смартфоном. Зараз далі будемо дивитися та розглядати, може там щось є прикольне чи не дуже прикольне, але ну поки що два очевидних мінуси, які я побачив, це мінус перший – це ціна. Тому що кріплення від SinceTop назвати бюджетними, ну якось язик не повертається. Найдешевші першого покоління кріплення, ну там старт ціни десь баксів від 12-13. Кріплення другого покоління це вже таке, як на мене, впевнений середній клас, там 20-30 баксів. А кріплення останнього покоління, ну це взагалі вже як преміум клас. Багато хто їх не придбає, просто тому що в нього мобільний телефон буде <laughs> плюс-мінус такої самої вартості. І мінус другий, який притаманний, в принципі, всім подібним кріпленням, таким от прихованим, коли немає якихось зовнішніх лап, які тримають твій смартфон, це те, що ну, в принципі, не для кожного смартфону воно підійде. Чому? Тому що наклейку, яка ліпиться на сам смартфон і потім фіксується в тримачі, ну, наклеє, напевно, не кожен, тому що її треба клеїти на жорстку рівну поверхню. Тобто вам необхіден або чохол на ваш смартфон, який буде жорсткий, а не силіконовий чи якийсь м'якенький інший, а саме жорсткий чохол, або безпосередньо на сам смартфон. Причому на смартфон також бажано, щоб у вас була тут рівна площадка, або якось скомпенсувати, тому що в мене був він не повністю рівний, я все скомпенсував, потім у відео покажу, і мені от результат дуже сподобався. Ну і не кожен захоче насправді на сам смартфон її клеїти, але от мені от дуже подобається, кльово. Ну тепер погнали, поближче роздивимося ці кріплення. У мене дві варіації: друге покоління з встановленням під топкеп рульової та перше покоління зі встановленням на кермо зі зміщенням вперед. Встановимо на кермо, подивимося, як воно виглядає. Ось наші два кріплення. Перший раз я був здивувався, коли приїхало оце от кріплення, бо приїхало воно ось такі здоровенні коробці. А другий раз я вже був не здивувався, просто прожав, коли приїхало друге кріплення, але навпаки, ось такі малесенькі коробочці. Це все зумовлено в першу чергу комплектацією. В кріпленні, яке у нас під топкеп, ну, по великому рахунку, у нас в комплектації просто самокріплення. Ну і наліпка на телефон або на чохол. Інструкція з рекламкою. Ось, до речі, тут можемо бачити різновиди кріплень. А ось цим кріпленням, яке у нас на кермо, тут у нас комплектація більш широка, тому що кріплення на кермо і необхідні проставочки на кермо різних розмірів. До речі, проставочки, навіть проставочки досить якісно виконані. Тобто бачиш, що це не просто кусок круглої пластику обрізаного, а от прям виріб, цілий виріб. Одразу видно, що це не просто якийсь там Китай, а бренд, який насправді заморочується Наліпки ці є у них в трьох розмірах. Наскільки я зрозумів, то в комплектах, які йдуть на мотоцикл та на велосипед, найбільше за розміром ця наліпка. І це класно, вона реально велика, в неї площа здоровенна. Але якщо що, в них окремо продаються ці наліпки меншого розміру, раптом кому треба. В кінці відео я покажу, як я приклеював на свій смартфон цю штуку. І, до речі, ну от, кльово виглядає. Смартфон це Blackview N6000, це захищений міні-смартфон 4-дюймовий. І саме з ним оця от наліпка, вона взагалі ну прям класно виглядає, і по кольору самого пластику вона попала, і матова така сама. А також, окрім наліпок, ще є отака от хрінь на телефон. Насправді, чесно кажучи, я не бачу доцільності купувати саме отаке от кріплення швидкоз'ємне на кермо, яке при тому не дуже бюджетне, щоб потім смартфон засунути в таку силіконову штуку. Як воно працює? А потім вже розберемося по поколіннях. Перше, там, друге, третє, чим вони відрізняються. Як працює? Значить, беремо наш смартфон з наклеєною цією штукою і просто його от сюди отак от чпок. Але це не все, у нас тут є ще отакий от флажок, який ми підіймаємо, щолк і все. І воно тепер заблоковано. Щоб зняти, нам необхідно флажок цей опустити донизу, і тоді у нас кріплення дає змогу повернути смартфон і забрати його з нього. От така от нехитра штука. В другому, в третьому поколінні повністю все те ж саме. Варіація з кріпленням під топ-кеп. Хочу одразу сказати, що такий тип кріплення підійде не кожному, наприклад, мені. Тому що у мене дуже коротенький винос, 35, здається, міліметрів. І оцей от перехід, вигиб сам, він у мене просто втикається одразу в винос і не дає стати рівно. Тому, якщо це кріплення, наприклад, я б собі захотів залишити, мені довелось би вручну трішки пару разів бахнути по ньому молотком, затиснувши в лещатах, щоб він в мене став. Зараз я просто закрутив болтик, притиснув, щоб просто продемонструвати, як воно буде виглядати. Насправді під топкеп рульовою мені от ця варіація не дуже подобається. Тому що тут нахил такий прям дуже на тебе. І коли ти будеш зверху сидіти, дивитись в телефон, ну він буде під таким дуже значним кутом. Як на мене, це не досить зручно. Якби я собі залишив, я б його доробляв. Попри мою волю, довелось би його все одно <laughs> вигибати, щоб воно хоча б стало, а потім я би ще в цій площині його ще раз вигибав, зменшуючи кут, щоб телефон у мене стояв не ось так, а більш паралельно до землі. А тепер варіація з кріпленням на кермо з виносом вперед.
Ну то, як то кажуть, зовсім інша справа. Тепер телефон і далі знаходиться. І за рахунок того, що воно на кермі, ми можемо регулювати нахил вперед-назад. Тепер я задоволений. Єдине, чим я не задоволений, що те кріплення, що мені треба, оце от на кермо, воно першого покоління. А те, що мені не треба, другого. Спробую замінити місцями самі оці от тримачі, щоб оцей тримач другого покоління прикріпити замість цього. А цей я перероблю потім згодом на кріплення під GoPro, під два таких вуха, щоб можна було використовувати його, наприклад, для швидкоз'єму на селфі-палку, щоб телефон швидко чпокати та себе знімати, або для кріплення, наприклад, на присоску GoPro в автомобіль, щоб використовувати як GPS-навігатор в автомобілі. Що хочу відмітити, що і в першому, і в другому поколінні смартфон в ньому трішки люфтить. Нема такого, як в кріпленні звичайному, як і там з лапами, що ти смартфон так от намертво затиснув і він взагалі не рипається. Я не виробник цього кріплення, але якщо він є, значить <laughs> він повинен бути, значить це норма. Як на мене, це трішечки дивно, тому що його можна було легко усунути. В першому поколінні трішки більше люфтить, а це в другому поколінні трішки менше. Усунути можна легко і просто було. Просто взяти і по центру приклеїти щось таке, що стискається, щось м'яке. Чого вони це не зробили? Ну, напевно, не придали просто цьому уваги. Значить, це незначно. Тепер давайте розберемося в поколіннях так званих цих кріплень, яких є цілих три. Я так розумію, що ці три покоління використовують лише для кріплень на велосипеди та на мотоцикли. Для всього іншого, наскільки я зрозумів, використовується перше покоління. Ціна, в залежності від покоління, сильно відрізняється. Чи варто переплачувати? Перше покоління, ну ось воно отак от виглядає. В нього два захвати, якими воно захватує наш смартфон та тримає його. Смартфон, до речі, ми можемо вставляти як в будь-якому положенні, чи горизонтально, чи вертикально, тобто без різниці, як ми вставили, так воно і буде триматися. В другому поколінні ці захвати вже збільшили до 4 штук, що насправді досить логічно. В нашому тримачі на телефоні, який приклеєний, є 4 отвори, куди ці захвати можуть заходити. Так чому тримати тільки за 2, якщо можна тримати одразу за 4? Вірно, вірно. І також вказано, що в другому поколінні самі матеріали зроблено, чи механізм більш надійно, типу ми це допрацювали, і ще крутіше, ще краще стало. Ну, на рахунок Допрацьовки механізму не знаю, але те, що тут два тримачі, а тут чотири тримачі, це якби візуально видно і очевидно, що 4 краще, ніж 2. Тому перше покоління я б, напевно, рекомендував би для спокійної їзди, міської їзди, дуже лайтовим офроудом, а для всього іншого вже друге покоління, де у вас буде реально там тряска і все інше. Відкрутив одне і інше і насправді бачимо, що всередині відмінності між першим та другим поколінням також є. Це в мене перше покоління, це друге. Тут в нас просто пластик, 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 все пластикове. Ну і там гвинтики всередині кудись щось прикручують. Тут бачимо ті самі гвинтики, але вони вже в метал вкручені. І бачимо металеву пластинку. І також є третє покоління, якого в мене немає, і в мене є певні сумніви, чи там дійсно в третьому поколінні є реальні споживчі переваги, а не просто маркетинг, що вони зробили шиворот на виворот. Тут зараз у нас випуклість, а тут у нас впуклість. Вони зробили просто навпаки. На тримачі, які встановлені на велосипеді, тепер випуклість з зубцями, а впуклість зробили на наклейку, яка клеїться на телефон. Ну і знову ж таки розписали, як вони вже в третій раз знову таки там все посилили та в третій раз ще більш міцніші матеріали зробили. І чому я хочу поклеїти це кріплення на сам смартфон? Ну, по-перше, на нього нема жорстких чохлів, є тільки силіконові. По-друге, не завжди буває так, що ти їдеш на покатуху і береш з собою якісь кріплення. В нашому випадку, якщо це буде кріплення на чохлі, то цей чохол можеш не взяти. Поїхав і виявилося, що необхідно причепити телефон. Так в нас кріплення вже буде, як то кажуть, завжди під рукою. І наступне, додатковий такий плюс, в звичайному використанні смартфону в мене буде захищена саме камера, тому що коли я буду класти його десь на стіл чи на якусь поверхню, в мене камера не буде діставати до поверхні, а буде на самому цьому кріпленні. Але задня стінка не ідеально рівна, так? Тобто ось у мене по центру дві такі площадочки йдуть паралельні рівні, але по центру є поглиблення і з боків є скоси. І я це хочу скомпенсувати додатковим отаким от скотчем двохстороннім 3М. Скотч, який на самому кріпленні рідний, він дуже-дуже тоненький, такий дуже тоненький. Тому я хочу як компенсувати. Я по центру зараз виріжу смужку, наклею сюди цю 3М-ку, бо вона така більш товста, в рази, блін, в 2-3 товстіша, ніж рідний скотч. І також з боків зніму краї і наклею цю більш товсту 3М-ку. Таким самим, гадаю, компенсую різницю в глибинах та висотах.
Тут от видно мій білий скотч. Щоб білий скотч не було видно, я взяв просто маленькі шматочки звичайної чорної ізоленти, відрізав і туди шилом просунув, приклеїв до самого скотчу. Але так приклеїв, щоб воно ж не заважало самому кріпленню працювати. Сам скотч приклеївся класно за рахунок того, що оцей товстенький і досить гнучкий, тобто він під кутами поприклеювався так, як треба, де треба притиснувся, де треба трішечки розтиснувся, і супер, і по центру, і з боків все приклеїлось. Сам скотч видно тільки, якщо отак от збоку заглядувати, за рахунок того, що це от западліцо на самому пластику є, і скотч туди наче ховається. Не журіться на рахунок купленого силіконового чехла. В ньому можна робити отакий от отвір, а вже на покатуху, де точно будеш їхати по навігації, от можна отакий от додатковий силіконовий захист надягати. У мене смартфон повністю водозахищений та ударостійкий, але все одно воно буде печально, якщо ти десь ним упанешся, і якась буде зайва царапинка чи ще щось таке. По взаємозамінності. Друге кріплення було центральним та чотирма додатковими гвинтами прикручено металом до металу. Так от. Чотири оці от маленькі гвинтики, вони, скоріш за все, несуть функцію, щоб воно просто не оберталося. Тому що тут у нас просто от, ну, площина без всяких зарізів. Перше покоління, я не знаю, можливо, і в другому також, саме в цьому типі кріплення це зроблено. Пластикова підложечка, в яку вже вставляється от по направляйках наш тримач. Ця підложечка також, бачите, має паз під саме кріплення і прикручується, і воно тоді нічого не обертається. Оцей от рычажок, його зручно під великий палець. Можете його розвернути навпаки, якщо ви, наприклад, будете під ліву руку собі робити. Ну і тепер давайте спробуємо взаємозамінність. Мені здається, що повинно стати. Будемо сподіватися, що стане. О, так, підійшло. Підійшла ця пластикова накладка. Необхідності в чотирьох маленьких гвинтиках в нас вже нема, тому що вони, ну, попросту фіксували, щоб воно в нас не рухалося. Тепер не буде рухатись із запазів в пластику. Все, готово.
Чудово. Просто чудово, я задоволений. А це сюди я навіть зараз не буду прикручувати. Буду очікувати, доки в мене приїде отаке от кріплення а-ля GoPro, щоб зробити собі оцей от швидкоз'єм під ті вуха. До речі, якщо вам цікаво на це буде подивитись, то пишіть в коментарі, я потім запилю ще окремий додатковий, значить, відосик. А якщо не цікаво, ну, значить, не запилю, зроблю сам та нікому не покажу. <laughs> Так що ось такий вийшов відос. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Обов'язково підписуємося на наш канал, щоб не пропустити щось цікавеньке. З вами був я,